Він пішов далеко в небо синє, де назад немає вороття. Не побачить більше мати сина, не обійме вже своє дитя. Він не скаже їй: "Моя матуся", і не скаже: "Тато, я прийшов", бо тепер до Бога пригорнувся, там небесний прихисток знайшов. Не болять йому криваві рани, не здригається від вибухів вісні, та не вистачає йому мами і всієї дружньої рідні. І він стукає дощем у шибку, білим снігом падає до ніг. У дворі завжди відкрита хвіртка, та не прийде він на батьківський поріг. Він пішов далеко, в небо синє, де назад немає вороття. Не побачить більше мати сина, не обійме вже своє дитя.